Доброго дня! Мене звуть Черняк Єгор, я офтальмолог і я працюю разом
з Оленою Матюхіною, лікар-отоларинголог.
Ми разом працюємо в клініці «Доктор Лор», і наша клініка спеціалізується на патології сльозовідвідних шляхів. В більшості країн світу, крім Радянського Союзу, без допомоги лікаря-оториноларинголога цією проблемою навіть не починають займатися, тому що статистично у дорослих найчастіше проблема розташована на рівні носа, і без одночасної корекції структури носа, які дозволять
створити оптимальні умови проходу повітря для того, щоб максимально ефективно працювала підсмоктуюча функція дихання носом.
Це стосується як передопераційного періоду, коли ми намагаємося зрозуміти відповідь на питання, на якому рівні відбувається проблема і що з самого початку було тригером цього процесу, так і безпосередньо в операційній. Тому саме важливе пацієнту, як в післяопераційному, так і передопераційному періоді, пояснити, навіщо, коли сльозить око, допомога суміжного фахівця.
Ми приєднуємося обов'язково для того, щоб створити оптимальні умови, відповідно гарантувати результат. Тому що коли проблема, яка, як любить казати Єгор Миколайович, починається в оці, а закінчується в носі, то дуже часто саме на виході, саме в структурах носа є передумови, які перешкоджають нормальному функціонуванню слізного каналу.
Ми працюємо в клініці Медицентр України, і наша клініка, враховуючи, що у нас одночасно на території як оториноларингологи, так і офтальмологи, а також пластичні хірурги, спеціалізуються на цих проблемах, при яких без одночасної участі кількох фахівців неможливо отримувати стійкий закінчений результат.